І всім привіт, з вами я Gaming BOOM, і це Level Devil. Це типа гра, що там обман. І... Просчитав. Тут що у нас? І... А, <laughs> вийшов! Так і думав. Я буду тепер считати гру. Я вас поняв? Ні? Тут. Ну, левели поки легко проходяться. Шипай. Десь обманочка буде. Ах, же ви криси. Ах, ви попався, попався. Ой. А тут що? Я понял. Легкий левел. А тут що? А! Я ж нежданчик. До половини. Пішли, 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 скрились. Все, побігли. Певно, десь ззаді буде. Так і знав. Просчитав. Так, а що тут у нас? А! <laughs> Получилось! Був в шоці і помер. Може, тут є двойний? Ну, я пробую чисто по прямій. Є. Сюда! Оп! Оп. А! Ух ти! Ну, обман. Так і думав, щось тут буде. І просто провалився.
Оп! І ще один рівень. Оп. Я поняв. Ай, ні, так не получится. А шкода. А шкода, шкода, що не получится. Тут треба отак от. Получилось. Я буду вилітати з кожної. <laughs> І буду цілий час від одної помирати. Десь тут буде справжня монетка. Ай-ой. Ладно. Я понял, тут управління поміняли. Прыжок хоча б. Добрий день, шипи! Якщо ви можете увидіти, де я натискаю, то що воно міняє колір. О! Що тут з'явиться? А ні. А ні. І знову управління поміняне. Я понял. Такого воно кожен раз міняється. Ладно, на цьому я буду закінчувати, тому всім па, з вами був я, Gaming BOOM, це Level Devil. Всім па-па.